Дидактична гра "З якої букви Україна?" Допоможи визначити першу букву в слові. Мак. Буква М. Пшениця. Буква П. Тризуб. Буква Т. Прапор. Буква П. Українці. Буква У. Калина. Буква К. Дуб. Буква Д. Вишиванка. Буква В. Рушник. Буква Р. Борщ. Буква Б. Хата. Буква Х. Вінок. Буква В. Писанка. Буква П. Соняшник. Буква С. Україна. Буква У.